Кваліфікація Євро 2024 повертається, а з нею і матч збірної України. Стартовий свисток швейцарського судді Лукаса Фендріха пролунає в п'ятницю ввечері о 21:45, що знаменує початок матчу Північна Македонія-Україна. У столиці Північної Македонії, в місті Скоп'є, на нас чекає дуже непростий поєдинок. Нагадую, що з групи виходить напряму на Євро дві команди. От якщо ми не зможемо обійти англійців чи то італійців, то обов'язково треба посідати бодай третю сходинку, щоб зберігати шанси на вихід на чемпіонат Європи. А в цьому контексті ми розуміємо, що головний наш конкурент – це саме команда Македонія, тому обов'язково треба здобувати перемогу. Напишіть в коментарях, на вашу думку, чи вдасться дружині Реброва здобути цей виграш, і з яким, зрештою, рахунком закінчиться матч, тож буде перемога України, нічия чи, боронь Боже, поразка. Також прошу, ставте лайк цьому відео і, будь ласка, підписуйтесь на канал Legendary Balls. Я, Ігор Мартиненко, вдячний вам за підтримку і запрошую всіх на стрім перегляд цього матчу в режимі онлайн, наживо та, звісно, спілкування з однодумцями, патріотами України та експертами футболу. Буде цікаво, буде гаряче і, безумовно, це справжній іспит, перший серйозний іспит для Сергія Реброва. Так, проти німців поєдинок вдався, могли й перемагати. Яскравий матч від Циганкова, старалася вся команда, але ще за буквально 10 хвилин до кінця поєдинку ми вели 3-1, але, на жаль, Кай Гаверц і німці все ж змогли теж підтримати свого лідера і відіграти два м'ячі. Тож в тисячному поєдинку для Бундестім зафіксовано мирову 3-3, але ми розуміємо, що поєдинок товариський, ще й багато для благодійності німці теж зробили, тому всі мають бути задоволені, а далі Україна буде задоволена тільки якщо обіграє македонців. Наразі в нашій групі Сі у англійців 6 очок, в італійців та команди Північної Македонії по 3, але, як бачимо, максимум матчів зіграли тільки англійці та італійці, так само і Мальта, але в Мальти 0 очок і 0 в Україні після поразки в першому турі від збірної Англії. Ну а Північна Македонія, як ви бачите, обіграла в першому турі мальтійців, а це означає, що нам не можна відпускати далі македонців, треба обов'язково їх обігрувати. Але і Сергій Станіславович Ребров сам заявив, що буде дуже непросто. Очільник нашої команди згадав і про те, як в плей-офф до чемпіонату світу 2022 Македонія обіграла італійців, хоча і далі поступилася команді Португалії.
Ця команда вибила в плей-офф Італію на чемпіонат світу, тому ми дуже серйозно ставимося до цієї гри. Також вони обіграли і Німеччину на виїзді, тому ми повинні поважати суперника, але ми повинні Думати про свою гру. Тому завтра дуже важливо сконцентруватися на своїй грі, проаналізувати ті помилки, які ми зробили в грі з Німеччиною, та виходити та грати в футбол.
Тож послухаємо керманича синьо-жовтих і не будемо передчасно закидувати шапками наших супротивників, адже на нас чекає і дуже цікава тренерська дуель Сергія Реброва проти Благоя Мілевські. Так, дуже таке близьке прізвище для українських вболівальників, тільки тренер Північної Македонії не Мілевський, а все ж Мілевський. Ну і окрім того, не забуваємо, що на сьогоднішній день Україна перебуває на 30-му місці в рейтинзі FIFA, в той же час як Македонія знаходиться на 65-му. Ось так, різниця начебто дуже велика, але знову-таки, згадуючи шлях Північної Македонії, як вони обіграли Італію в плей-офф чемпіонату світу 2022, мають досвід перемоги над німцями. Та й Україна, не забуваємо, історично мала певні футбольні проблеми зі збірною Північної Македонії. Першу зустріч ми провели в 2003 році і зіграли в нічию 0-0. Друга зустріч відбулася вже за рік у 2004 році. Тоді якраз в товариському матчі поступилися, але добре, що наша єдина поразка з Македонією тільки в товариських зустрічах, в офіційних матчах ми виключно перемагаємо, хоча і з певними труднощами та проблемами. Двічі ми обіграли македонців в рамках відбору на Євро 2016, але на Євро 2020, коли ми зустрілися влітку 2021 року, перемога була не такою переконливою. Так, завдяки Ярмоленку та Яремчуку ми ще в першому таймі зробили комфортну перевагу 2-0. Але вже в таймі другому Македонія відігралася після забитого пенальті. Бущан тоді потягнув, але на добиванні вдалося забити північним македонцям. Маліновський ще тоді наприкінці матчу, не забуваємо, не реалізував пенальті. Тож, як бачимо, традиційно зі збірною Північної Македонії непросто, але дуже важливо взяти тут 3 очки, тим більше, що 19 червня вже в понеділок на нас чекає ще один поєдинок проти Мальти, і ми розуміємо, якщо не буде взято максимум 6 очок в цих двох іграх, то ми матимемо великі проблеми і скруту в контексті виходу на Євро 2024, де дуже б хотілося б там в Німеччині на прекрасних німецьких аренах побачити нашу синьо-жовту команду. Тому підтримуємо Україну і в футболі дорослому, і також не забуваємо про молодіжне Євро. До речі, Мудрик, Судаков, Трубін та Ванат вже в заявці нашої команди на молодіжне Євро. Але що цікаво, Ротань не включив туди Забарного. Оце питання, це для мене досить негативний момент, але скоро дізнаємось, в чому ж Причини такого рішення. Напишіть, будь ласка, у коментарях, чи потрібно було Реброву вже відпускати Мудрика і компанію до молодіжки на Євро, чи все ж вони потрібні в національній збірній. На мою думку, треба спочатку допомогти головній команді країни, а далі вже їхати допомагати молодіжці. Також прошу, поставте лайк і чекаю всіх ввечері на стрімі під час матчу Північна Македонія-Україна. Тож підписуйтесь на канал Legendary Balls і Україна вперед, друзі! Бажаю всім всього найкращого. Слава Україні і Україна перемагай!